Купуй кіровоградське. Цю програму в обласному центрі підтримують сто сорок три магазини. Продукцію їм поставляють тридцять п'ять виробників. Що з кіровоградського є на полицях і яка на нього ціна, сьогодні інспектували міські посадовці. На перевірці разом з ними була і Інна Примак.
На полицях цього магазину кіровоградських товарів вдосталь. Тут є крупи, олія, молочна продукція. Їх привозять з різних районів області.
Продаємо продукцію нашого виробника вітчизняного, в тому числі «Купуй кіровоградське», тільки наші кіровоградські виробники. Ціни помірні, люди задоволені.
Нещодавно в магазині почали продавати молочну продукцію «Ясенівська». Її виготовляють в Олександрівці. Лише за кілька тижнів молоко та сир стали популярними серед містян.
Да, користуються, творог дуже хорошо беруть, ряженка добра, тому що ну, вона без консервантів. Якщо брати з другим продуктом, ну, наприклад, первомайське там молоко, то ясенівське воно дешевше. Ну, виходить, почти на гривню, майже на гривню, на вісімдесят копійок десь так.
Кіровоградське є і в супермаркетах. Виробленого в регіоні тут понад п'ятдесят відсотків.
Это торговая марка «Ятрань», колбасные изделия, э, подсолнечное масло «Креатива», это торговая марка «Санола», э, «Кум». Работаем Кировоград хлебом, «Паляниця». Работаем э, по их же формула смаку торговый дом.
Все кіровоградські ковбаси і все. Молочку всю купляю. Дітям сирочки.
Цього року на кіровоградський ринок вийшло і приватне підприємство «Чубенко». Його крупи, цукор, макаронні вироби продають в супермаркетах та торгових центрах міста. Продукція вже має шанувальників.
Очень пользуются спросом крупы, сахар у нас, мука, борошно. Приходят к нам много бабушки, и, ну, и просто покупатели. Есть постоянные покупатели, которые к нам приходят и несколько раз. Именно за этой продукцией.
Всього ж цього року до акції «Купуй кіровоградське» приєдналося дев'ять підприємців. Проте, кажуть міські посадовці, Кіровограду їх треба значно більше.
Торгівельна мережа, вона з охотою йде на всі пропозиції щодо нового товару, тому що новий товар – це залучення нових покупців. На жаль, слід констатувати той факт, що об'єми, які потребує торгівельна мережа, а саме мережа супермаркетів, і ще сьогодні наші виробники не можуть задовольнити в повному обсязі.
Тож товаровиробників закликають активніше рекламувати продукцію і виводити на кіровоградські ринки. Інна Примак, Олександр Катеруша. День за днем.